Мусульмани, християни та юдеї мали в ісламській кримській державі рівні права. Мусульманські школи давали світську освіту. Хан не приймав жодного рішення без поради муфтія та прирівнював митців до воїнів. А віра допомагала кримським татарам зберегти власну ідентичність у найважчі часи. 1950 рік. Шейх-Кой, Шейхове село, одне з найменших селищ Криму. Після депортації кримських татар 1944 року воно взагалі спорожніло. Мечеть звели ще навіть не за ханських, а за ординських часів, але рішенням радянської влади з неї зробили склад.
Колонізація – це про або знищення, або про апропріацію, тобто привласнення. І якщо подивитись на ці століття, починаючи з першої анексії Криму в XVIII столітті Катериною II, то цей процес був послідовним. Сьогодні кримські татари і Крим живе в парадигмі реколонізації, тобто колонізації, яка знову повторяється.
Але вони робили більше, ніж просто знищення фізично там об'єктів, людей. Вони забирали собі ці надбання і назвали це своїм. Або не своїм, є Кавказ, все віддаємо, все тепер у нас кавказьке. Балкани, потужна там держава на той час, давайте там теж віддадимо. І всі ці надбання цієї держави Кримського ханства, вони роздавалися, розповсюджувалися і міняли назви.
У кримських мечетях за радянських часів тримали худобу, проте частіше використовували як склади. Але цього виявилося мало для забуття, тому місцеві комуністичні керівники вирішили стерти будь-які ознаки присутності кримських татар на півострові і почали нищити все, що бачили. Вочевидь, маючи на це дозвіл партійної верхівки з Москви.
Я сам з Красноперекопська, сам з Криму я, і недалеко від нас є таке місце Джанкой. І я зі своїм батьком, ми одного разу просто зайшли до одного місця, це просто такий сарай був. До одного, і ми побачили ці арки. І ми почали питати, що це, і потім вияснили, що колись це була мечеть.
Було знищено, наприклад, ще тоді, а потім ще більше, дуже багато джерел, які, ну, були корисними. Коло кожного села джерело, ну, це зручно. Ні. От засипалися джерела.
Це абсолютно якась, ну, незрозуміла дикість.
В Криму було дуже багато палаців. Не тільки ханський палац, який зараз під загрозою знищення. Тільки на околицях Бахчисараю було 4-5 палаців. Палаців, це були палаци, це був Ашлама палац, це був Алма палац, це був Девлет-Сарай палац. В Сімферополі, в Ахмесджиті правильно буде, там був великий Калга Султан палац, який мав 370 будинків. Була неймовірна кількість мечетей, це було більш ніж 1500 мечетей. Зараз половини немає.
У Кримському ханаті державною релігією був іслам, що означає смиренність, покірність, упокорення єдиному Богу. Але віра кримських татар стала кісткою в горлі для росіян. Одразу після першого ще за наказом цариці Катерини II вторгнення Росії до Криму. За сучасною термінологією, це означало бажання перепрошити Крим та корінне населення півострова. На руку російській цариці був той факт, що мусульманська держава толерувала інші конфесії та була населена різними народами.
А коли Росія нелегально вторглась в Крим, Катерина II почала будувати цей міф про російський Крим, про грецький проект. І Катерина II оголосила про те, що вона є спадкоємицею візантійської спадщини. І присутність кримських татар корінного народу, вона заважає її цим амбіціям, тому що кримські татари вони були мусульмані. І вона будує цей грецький Крим. Її мета була християнувати Крим. І з тих часів почалось руйнування Криму. На місці Калга-Султан-Сараю в Ахмесджиті росіяни побудували пивоварню.
Перші згадки про іслам в Криму ми знаходимо в кримськотатарському фольклорі. Це легенди про Газі Мансура та Маліка Аштера, сподвижників пророка. Але все ж таки перша задокументована мечеть на півострові з'явилася в 13 столітті в місті Судак, куди прибули турки-сельджуки. Іслам поширився в Криму вже за часів Золотої Орди, коли хан Берке прийняв його як державну релігію Улуса Джучі. Згодом його розповсюдженням у межах Золотоординської держави, зокрема й на півострові, займався і хан Узбек. Його мечеть досі прикрашає місто Солхат, нині Старий Крим.
Іслам був не єдиним, проте одним з визначальних факторів етногенезу кримських татар.
Іслам, він давав нам, кримським татарам, мусульманам, життя. Якщо ми кажемо про просто життя або строй самої держави, освіта і все те, що зв'язано з цим, тобто ми дивилися на закони шаріату, те, що сказано в священному Корані. Тобто, коли ми кажемо про кримських татар, ми кажемо про іслам.
Я раджу прочитати Лесю Українку, яка жила в Криму. Вона описувала кримсько-татарський Крим. Я раджу прочитати Коцюбинського. Це дійсно кримсько-татарський Крим. Вони розповідали про кримсько-татарське життя. І дуже цікаве оповідання Коцюбинського про Крим. Він описує життя кримських татар, як для них важливе релігійне життя.
Проте територія, на яку поширювалася влада хана, мала ще чимало релігійних конфесій. Це були передусім християни та іудеї. Інша віра не давала права ігнорувати закони, за якими жила Кримська держава. Шаріат визначав єдину відмінність. Піддані хана, які сповідували іншу релігію, платили щорічний податок. Цікаво, що духовні особи від нього звільнялися, навіть якщо були іншої конфесії.
Якщо казати про всіх ханів, то 90% то вони трималися цих канонів. Чому? Тому що для них це було важливо. І вони розуміли, що ця от структура і сам ханат, він побудувався це завдяки ісламу. Тобто для нас, для мусульман, коли ми кажемо про Коран або про інше джерело, як те, що казав пророк Мухаммед мир йому, це для нас це правильний шлях.
У перші дні правління Хаджи Герая очільники конфесій засвідчили покірність ханові. Натомість отримали документи, за якими піддані іншої віри мали рівні права з мусульманськими громадянами. І закони шаріату жодним чином не обмежували приватне життя та не регламентували його. Навпаки, піддані хана мали чимало свобод.
Модель світської держави з мусульманськими традиціями міцними, це гібридна, це розробка кримців. Хто був, як називався перший там прем'єр-міністр Кримської Народної Республіки? Муфтій. Релігійний, вроді як, да, вроді як ісламський. А подивіться на склад делегатів, фоточку, скільки там жінок? Ага. А хто іще жінок в парламент тоді пускав? А ніхто. Розумієте? От прямо найзакостеніліший ісламський державна традиція в першому же державному утворі про демократію і жінки-депутати.
Так, це іслам, але в дуже якомусь такому м'якому, як на мене, вираженні. Ну, якщо кримські татари – це європейські мусульмани, і справді Справді це так відчувається і по культурі, і по звичаях. Без радикалізму, який з'явився в Третьому Римі, на який претендує Москва. Це значно м'якше і те, що йде від землі.
Ставлення до мечетей, яких на півострові налічувалося тисячі, у кримських татар було особливим. Для мусульман мечеть значить більше, ніж просто місце для розмови з Аллахом.
Для нас мечеть – це змінювати себе. Чому? Тому що ти розумієш, що в цьому місці в тебе є можливість змінити себе, зробити найкраще. Ми знаємо, що людина, вона час від часу може змінюватися в не найкращу сторону. Тому тобто для нас, для мусульман, особливо для кримських татар, це місце було там, де ми можемо змінити все.
Побудувати мечеть вважалося не так обов'язком перед Аллахом, як виявом поваги до своєї громади. Прикладом ставав сам хан. Адже поряд із палацом зводилася мечеть, яка насамперед мусила привертати увагу.
Гізлев – це були морські ворота ханату, і коли ми вже говоримо про архітектуру, то володарі Криму теж розуміли різницю між Гезлевом і Стамбулом дуже велику. Тобто вони розуміли, що потрібно для шикарного порту, особливо коли він один, має бути так званий морський фасад міста. Це гарні будівлі, це великий порт перед ними. От. І центром цього шикарного порту, якраз і шикарного фасаду, мала стати, ну і, власне, стала мечеть Джума-Джамі.
Її будував видатний інженер Османської імперії Мімар Сінан. Це для нас дуже важливо. Тобто ця людина, яка будувала мечеть, Голубу мечеть або Сулейманія, або інші багато мечеть, тобто це був видатним інженером під час Османської імперії. І також він був інженером нашої мечеті в Криму.
Уже в архітектурному проєкті ханський палац планувався так, аби мечеть була частиною приватного простору правителя.
У жодного володаря, напевно, не буває 100% приватного простору, ну, окрім жіночої частини, звісно. Але, що цікаво, як все це симпатично поєднано. Воно ненав'язливо відокремлено, і різні справи справді можна робити в різних місцях. Не обов'язково було навіть в п'ятницю йти в ту велику мечеть. Це мечеть, де можна людям показати, прийняти велику кількість людей, але він міг в малій мечеті молитись. Як, знову ж таки, у кожного володаря є Якого віросповідання не був, є там замкова чи палацова святиня.
Кримська держава досить швидко стала відома як один із розвинених духовних та культурних центрів ісламу. Перші богослови, філософи та вчені тут здобували освіту в медресе, середніх та вищих школах у мусульманських країнах, де крім релігійних вони вивчали і світські науки. До найвідоміших та найстаріших вищих навчальних закладів Європи належало і медресе Менглі Герая, більш відоме як Зинджирли медресе.
Було видатне медресе, яке називалося Зинджирли медресе, тобто медресе з ланцюгом. І ми знаємо, що це побудував її Менглі Гірей. Коли навчалися там, тобто було два профіля. Були кади, тобто це судді, і були вчені. І вони виходили на вищому рівні. Так, що після цього вони могли або до них зверталися, щоб вони були або суддями, або вченими, або муфтями в інших країнах.
Держава і закони були утворені із шаріатом. Тому база – це, звісно, релігійна, але ми живемо, ми користуємось побутовими речами, у нас є стосунки між собою.
Навіть до Кримського ханату мечеті та медресе це було, знаєте, місцевим університетом. І коли ми кажемо про мечеті та медресе, це не означає, що тільки вивчали Коран та хадіси пророка Мухаммеда мир йому, або фікх, це юриспруденція, ні. Не тільки вивчали релігійне питання, тобто і хімію, біологію, математику вивчали в мечеті.
І один із виразів кримського хана – це повага до науки обов'язково і поклоніння навіть науки. Тому в державі, звісно, були створені всі умови для того, щоб це розвивалося.
Рівень, насправді, навчань в мечетях або в медресе, вони були дуже потужними, так що, якщо ми кажемо про кримських вчених, то вони не тільки були вчені для кримського ханату, вони були для всього мусульманського світу свого часу. Наприклад, як Аш-Шараф ібн Камаль аль-Хусейні аль-Імамі аль-Ханафі. Це є вчений, який писав таку науку, як усуль-фікх. Усуль-фікх – це є юриспруденція, це дуже-дуже важка наука в ісламі.
Хани наближали до себе освічених людей. Вже Хаджи Герай призначав очільниками свого державного апарату випускників медресе в Кезлеві. Так тоді називалася Євпаторія. Загалом, коли йшлося про освіту та популяризацію навчання, прикладом знову був правитель.
Газі Герай був відомим поетом, композитором, який написав твори, які зараз збереглись і виконуються у світових так само консерваторіях, майданчиках.
Наші хани, вони були більш релігійними. Тобто, знаєте, вони більш любили навчатися, вони більш були ближче до мечеті, це є фактом. Тому в цьому аспекті могла бути різниця між Кримським ханатом та Османською імперією.
Слово муфтія, голови мусульманської громади та її вищого релігійного діяча, мало в Кримській державі таку саму вагу, як слово хана. Пояснення тому – освіта.
Наприклад, ми скажемо про мечеть, яка знаходилася в Феодосії, це Муфті Джамі. Чому вона дуже видатна в Криму? Тому що там було дуже багато вчених. І був вчений, який був імамом там, його звали Абу Бака Аль-Кафави. Він написав книгу Аль-Куліят, яку зараз до сих пір використовують всі мусульманські вчені всього світу.
Муфтії, духовні особи, були тими, до кого кримські хани завжди дослухалися. Їхні поради часто ставали вирішальними.
У нас був диван. Тобто диван – це державна рада. І ми знаємо, що в цій державній раді всі закони брали з Корану. Не було так, щоб, наприклад, державна рада, там не було духовної особи. Завжди муфтії, вони були там або вчені, і також вони радили ханам або султанам, що їм необхідно робити для того, щоб держава вона ставала ще більше і та сильнішою. І було якесь питання або якась ситуація, муфті вони поясняли, як йому краще це робити згідно з Кораном та сунною пророка Мухаммеда, мир йому. Тому завжди муфті вони приймали в важливих рішеннях для того, щоб, ну, я повторюсь, для того, щоб держава вона була ще міцнішою і міцнішою.
У медресе навчалися не лише майбутні муфтії. Там здобували освіту майбутні письменники, каліграфи, архітектори, історики, судді. І обмежень чи навіть заборон здобувати освіту в Кримському ханстві не було, адже вчених людей там цінували на найвищому рівні.
Не було в нас обмеження тільки, наприклад, для молоді або там для людей, які, скажімо так, мають якийсь там определений там статус і все. Ні. Любий бажаючий, він міг приймати участь, займатися, вчитися, брати вищу освіту.
Я думаю, що обмеження тільки в учнях, в їх здібностях були. Ми знаємо приклади, коли дитина з не дуже такої родини, яка мала можливості фінансові навчати, то спільнота, громада збирала ці гроші і надавала цю допомогу. І цього хлопчика або дівчинку направляли на навчання.
Є така серед мусульман, як поговорка, так кажуть, «Аль-уляма тахтуль умара» або «умара тахтуль уляма». Що це означає? Що правителі, вони нижче, ніж вчені, тому що свого часу завжди, якщо є правитель, Він не міг самостійно приймати рішення, поки він не поспілкується або не візьме, знаєте, якусь пораду вченого, який є мудрою людиною. Тому, звичайно, вчені, вони це люди мудрі. І це люди, які бояться Всевишнього, і це дуже важливо.
Жінки у Кримському ханаті теж мали право здобувати освіту. Освіченість робила кримську татарку вільною від стереотипних обмежень, про які інколи згадують, коли говорять про іслам.
Це є такий стереотип, що жінки вони не приймають освіту. Навпаки, жінка вона повинна, це її обов'язок. Чому? Тому що коли ми кажемо про саму освіту, ми повинні згадувати слова пророка Мухаммада, мир йому, який сказав, що шукати знання – це є обов'язок кожного мусульманина та мусульманки.
Від початку заснування Кримської держави хани заохочували розвиток освіти та науки. Знання як духовні, так і світські давали медресе. Тому іслам сформував та зміцнив складну систему державного управління. І також послідовно засобами мистецтва формував ідентичність кримських татар.
Є така невелика формула, і мистецтво, воно є складовою самоідентифікації нації. І тому всі речі, які відбувались у житті цієї держави і мешканців цієї держави, вони створювались мешканцями. І вони відрізняються, вони створені на цій землі, в цих умовах і в той час, коли це відбувалося.
І я не знаю, правда, не знаю жодної людини, яка має лише одну ідентичність. Та? Тобто є ідентичності, які можуть бути сильніше виражені, слабше виражені, але це завжди множинність ідентичностей. Та? Те ж саме в кримських татар. Та? А відчуття себе політичним українцем і етнічним кримським татарином тут немає жодної суперечки. Це абсолютно нормальна історія, як і відчуття там професіонала, відчуття батька, відчуття, я не знаю, вегетаріанця, наприклад, і так далі. Та? Тобто от ці ідентичності, це, очевидно, в тому числі про вибір цінностей, про цінності, які ти сповідуєш.
За 3 століття існування Кримського ханату іслам став єдиним незаперечним чинником консолідації кримських татар як окремого народу, окремої нації.
Безумовно, кримські татари – це абсолютно окремий народ з самостійними рисами. Насамперед, це свідомість, вона найбільшою мірою визначає етнічну приналежність, але він і антропологічно інакший порівняно з іншими тюрками, з іншими татарськими гілками, з монголоїдами. Вони прийшли на землю, яка мала глибокі етнічні традиції. І всі ці народи впродовж щонайменше 3 століть вони вплинули на етнічне формування кримсько-татарського народу, кримсько-татарського етносу, який от через це змішування з місцевим населенням та татарська компонента, яка прийшла, і місцева людність витворили абсолютно новий етнос.
Російська агресія ще з часів Катерини II була спрямована не лише на захоплення Криму та поглинання території. Насамперед, Росію дратувало право кримських татар на самовизначення, яке вони здобули в своїй державі. Тому це була атака на ідентичність.
Сильна ідентичність для авторитарної держави – це означає небезпеку для неї і для її режиму. Тому ми бачимо, як це Росія робила на своїх територіях от з малими народами, та, або з корінними народами,
Так само, да, як нищилися інші національні рухи, які могли призвести або призводили до виникнення державності, так само нищила імперія, Москва нищила і кримсько-татарський цей рух.
коли забиралась оця суб'єктність, де твоєму народові залишали одну пісню, один танець, одну трагедію, і то не завжди, і одне свято. А все інше просто забирали або називали своїм, або просто знищували. Тому для Росії кримські татари і сильна кримськотатарська ідентичність – це фактично опозиція міфу Росії про російський Крим.
В Криму вже і місцеве населення, вони вже знали, хто такі кримські татари, але не знала ще вся материкова Україна, хто такі кримські татари, тому що наративи, на жаль, залишалися. Так? Це все ж таки мусульмани, і якось так от трапилось, що чомусь кримських татар пов'язували з якимось таким іншим контингентом, <laughs> якимось так. Може, це буде дуже грубо сказано, але це так.
Від кінця XVIII і до початку XXI століття Росія докладала і докладає чимало зусиль, аби знищити історичну пам'ять про Кримську державу та стерти ідентичність кримських татар. Проте цей народ тримається. І тому є пояснення.
Тиран або окупант, він може знищити все. Домівку, спалити державу, Все те, що може, він може зробити, але саме головне віру, вони не зможуть її ніяк нашкодити. В той час, коли була анексія, під час Кримського ханату, і після цього, коли була анексія повторно в 14-му, депортація в 44-му, і після цього в 14-му році була анексія, що нас тримало, це віра.
Тільки, ну, на цій життєдайній силі опору народу, да, кримським татарам вдалося зберегти свій етнос. Ті втрати, які були завдані, і те, що могла, власне, ця тоталітарна система зробити, ну, вона була спроможна винищити народ повністю. І великий подвиг, да, тих, хто при цьому протистояв, і велике диво, да, тому що ми бачимо відродження кримсько-татарського народу після таких поневірянь, такої трагедії ХХ століття.
Віра дає надію. Поки кримські татари повертають історичну пам'ять та усвідомлюють себе народом Криму, Крим має майбутнє. І вкотре за понад 2 століття позбудеться російської окупації та впливу. Але цього разу впевнені, що востаннє.